Панове гості, друзі, ковалі, готовність номер один. Наше інтернаціональне весілля вже нарешті до нас прибуло, і було дивно, що вчора ковалі за-, заблукали в Рівному, сьогодні інтернаціональне весілля англійці заблукали теж в Рівному. Слава Богу, вони вже знайшли шлях до нашого ковальського майдану, і ми е, за хвилинку їх будемо вітати. Тетяна, е, дівчата-перекладачі, йдіть сюди. Танюша, закінчуй розмову, йди сюди. Волонтер Оксана, волонтер Вадим, до палатки майстер-класи. Волонтер Оксана до палатки майстер-класи. Ти будеш перекладати, все робити, і ти будеш перекладати. Дорогі друзі, заковання весілля відбудеться біля палатки майстер-класи. Тут спеціальний коваль, який готував оцю шлюбну церемонію. Я вас запрошую всіх до нашої палатки майстер-класи. Все знімаєш. Включаєш, все знімаєш. Е, все, що я буду казати, ти будеш потім перекладати. Я буду тобі давати. Ну, звичайно, тут англійська.
Фоткать в смысле?
Все фоткать, да, отак робиш.
Ага.
Отак робиш.
Ага. Нажимаешь на камеру.
Угу. Нажимаєш на камеру. Все. Тепер, е, я можу вас просити трошки туди від'їхати? Ребят.
I hope that someone gets my, I hope that someone gets my, I hope.
Друзі, сьогодні на нашому майданчику, від, фестивальному майданчику відбудеться дві весільних церемонії. Перша інтернаціональна, друга наша ковальська родина. І так, зараз у нас тут стоять молодята. Вони, у них весілля сьогодні трисерійне, серія друга вже фотосесія була перша, серія друга – закування. А серія третя у них буде етнічне весілля в калині. Заходити туди не можна, через ворота підглядати можливо. Вітайте, будь ласка, оплесками людину, яка приїхала із Англії на Україну і тут залишила своє серце. Алекс. Людина, яка віддала Алексу серце і назавжди зробила так, що на українській мові він тепер розмовляє краще за деяких українців. Вікторія!
Сьогодні нашу весільну церемонію музично обрамляє пікардійська терція. Можна нам музику? З давніх давен жив в селі коваль. От ковалі були майже в кожному селі. А от священики церкви не в кожному селі. І у коваля було право затвердити шлюб. Молодята приходили до коваля. Під ваші оплески молодята йдуть до коваля.
Once upon a time,
Коваль запрошує їх в кузню і задає запитання. Якщо молодята не відповідають на це запитання, коваль каже, ви до шлюбу не готові. Отож, запитання коваля.
Перше питання до чоловіка. Чи боїться він руки замаз- замастити? А, ні, звичайно. Е, Друге питання знову ж буде до чоловіка. А чи вміє він цвяха забити в стіну? А, не провода, зараз за цей можу. Так? Це, це не цвях, але попробуйте забити, щоб не виглядало. Повністю, повністю. Що? Я можу привітати наречену, бо вона не пропаде тепер в будинку. Завжди буде кому забити цвяха.
A blacksmith uh, asked some questions. Uh, if the man uh, is afraid to be dirty, uh, can he forge a nail? And now this woman uh, can be sure that uh, he will be safe with this man.
Ну а далі все дуже просто. Молодята присутні, поки коваль викує їм два серця, які будуть нерозривно пов'язані. Ну а поки коваль кує, ми будемо розказувати деякі історичні моменти. Здавна вважалося, що коваль – це людина, яка однаково спілкується із Богом, і з чортом. І тільки йому дано право бути провідником.
Між небом і землею люди приходили до коваля радитися про деякі складні життєві питання. Люди приходили до коваля з надією, і коваль їм заковував їхнє щастя. Зараз коваль зробить два сердечка, які переплетуться і примірюються на руки молодят. І якщо все підійде, тоді вважається, що шлюб нерозривний, тому що він назавжди зако-, закований. Можна музику нам зробити голосніше? Ми дивимося, як коваль кує. Наречена міряє, наречена міряє ручку. Пролазить. Значить, для нас маленька. Значить, коваль правильно вгадав і зробив заготовку на тендітну жіночу ручку.
Компрессор в подвале стоит, баллон здоровый, компрессор, что мы цемент подавали когда-то в Советском Союзе. Вся система компрессора
Поки молодята чекають, ми можемо подивитися на них, роздивитися, що вони сьогодні придумали. Вони сьогодні вирішили, що до коваля у шлюбному вбранні в кузню заходити страшно, тому в спеціальних таких дуже подібних і дуже патріотичних футболках. Можемо сказати їм гірко і побачити, як вони це роблять. Вони сьогодні цілий вечір будуть цілуватися, на це будуть дивитися родичі. Ну а зараз на вас дивиться все Рівне. Гірко, молодята! Гірко! Гірко! Мені подобається, іноземці кажуть, а, да, я знаю, що робити в цьому випадку. І саме головне, що зараз молодята в подарунок отримують справжні гарячі серця, їхні серця, які примірюються тільки на їхні ручки, щоб назавжди закувати ваше власне щастя.
Туризму, рибалки, ліс. Що? шістдесят п'ять Г. Кована вручну на древесному углі, на углерожена закалка на воду. Що?
Ну а ми всі можемо побачити, як коваль робить серце. Він його не гне, він його творить.
Дуже жарко. Я зараз тут такого мексиканське сомбреро, то хіба щоб метр було чи ні спереді, ні ззаду.
Поки я кував, вже почало залізо горіти. Ну нічого, буде швидше.
Ми можемо побачити, як в цих маленьких малят метал веде себе як пластилін. Всі з'єднаються і навіть розцілується. Я так думаю, що всі, хто ніколи не зустрічався з ковальською роботою, трошки здивовані. Знаєте, ми трошки знайомо з ковалями, але трошки здивована, як вони це роблять. Пане ковалю, ви взяли новий прут? Їм треба три? Дорогі молодята, поки робиться серце для вас, я хочу звернутися до вас. Скажіть, будь ласка, ви собі вже домовились у шлюбі, хто, що і як буде робити?
А він там стукає.
Так, так, робимо. Тоді у нас до вас запитання. Чи готові ви один одного приймати такими, які ви є в житті, і ніколи не переробляти?
Не видно?
Друзі, наші молодята, бо не мудрі люди. Ну, тепер це, а тепер саме цікаво. Зараз це гаряче серце буде примінятися на долоньку нареченого.
Так.
Я думаю, що це наречені більше підійде. Ай. Ну, мені не дуже гаряче.
Я, та, ні, я просто злякалася, може, трошки.
Ну воно не шипить навіть, вже сто градусів немає, якщо не шипить.
І прямо з відра холодною водою наречена приміряє ручку.
Але не витягне вже, як одягне. Ну то ми закуємо на гаряче, тоді вже точно буде.
Серце для нареченої створено, тепер створиться серце для нареченого. Багато людей, як коваль це робить. Якщо вам теж захочеться спробувати щось покувати, то наші ковалі на горках приймуть вас учнів на півгодинки, щоб показати вам секрети ковальського мистецтва.
Скільки важить ця кувалда?
сто тридцять кілограмів. But how many kilo it's
І ще проти нас з'являється майбутнє серце.
one hundred thirty.
Зараз молоді гості і приміряться на руку нареченого.
No, no, kilo. Yes, yes. Там написано. Це німецький коваль.
Ви на коваля не відволікайтесь, бо молодята тремтять з очікування.
Ця наковальня приїхала з Голландії і привіз Купсенсен нам. Запитали, що за наковальня, скільки важить, я кажу, Купсенсен привіз нам її з Голландії.
Він її сам вміє піднімати, ми бачили це. Це Голландія.
Six, seven years, six, six, seven years ago, he came to Holland as a student. He got his education in metal, high quality, high level.
Шість років тому наш брат Коваль
And asked me, Hoek, what can I do? Can I start forging too? I said yes.
Він приїхав і запитав Хук, чи можу я стати ковалем, чи можу я навчитися цього. Хук відповів, звичайно ж.
And then nearly three times that he came for me in Holland, in my atelier, in my school. And now, and for me it is a pleasure that all of you look what my student makes.
Я мав можливість тричі навчати даного коваля, і тепер я задоволений, що ми всі стоїмо і насолоджуємося справою, яку займається наш коваль.
But more and more and more, he get more students at the school here in Rivne. He started the first education five, five years ago. His four students, I say, I say for him, take practicum. The second year with eight students, more practicum. And now I saw last, last week, I came with my friend one week ago to here to Rivne, and I saw what he made now with his students in, uh, in his school. He made always more progression. Same what I see here at the
І тепер вже коваль навчався у Хука, та сам став вчителем.
Вот так горячий будешь
І з кожним роком все більше і більше студентів переймають майстерність і все більше вдосконалюють свою, свою майстерність і свою роботу.
Танюшка, дай нам. Друзі, оці серця, які коваль закує молодятам, вони мають обов'язково вдома десь висіти. Але висіти так, щоб їх не зразу побачили люди, щоб тільки чоловіку і дружині вони нагадували про їхнє поєднання. А от коли коваль закує серця, він дарує молодятам підкову. А на підкові написані перші літери їх імен. І оця підкова має висіти вдома так, щоб її бачили люди. І коли люди заходять до е, дому, вони мають бачити підкову з іменами. Це оберіг, величезний оберіг, який створює коваль для молодят. І от скільки ця підкова зберігається, і скільки ці серця є у них в житті, стільки і шлюб їх нерозривний. Колись давно робили так.
Коли діти одружувались, батьки знімали свою підкову і віддавали ковалю, щоб він, він її трошки переробив і дописав туди перші літери імен своїх дітей, а потім далі тільки своїм. І є в історії підкови, де шість і сім поколінь пишуть свої імена, а підкова є величезним сімейним оберегом. А ось серця у кожної пари свої особисті. Вони завжди куються і виходять трошки різними. І тому навіть коли у великій хаті жило три-чотири пари і висіли в одному місці три-чотири пари сердець, кожна пара завжди знала, де висять їхні серця, тому що повторити їх неможливо.
Більше нікого не буде.
Вони завжди тільки різні і тільки особливі, і зроблені тільки для цієї пари. Пані панове, готові? Серця готові? Вони навіть на землю не падають, вони перечіплюються.
Дивіться, до цього заліза ще ніхто не торкався голими руками, після того, як воно було достане з горна, дуже гаряче. І тільки ви не перші торкнетеся нього. Я думаю, що воно вже остило. Ну, спробуйте. Можливо? А, мо... а я ще раз воду. Сказав, що кохання це жарко, коли кохання є.
Я дякую за кліщі. Друзі, наша шлюбна пара закована. Робити так, оскільки серця бачать тільки коли їх заковують, ну а далі вони належать тільки молодятам. І тому ми зав'яжемо їх рушником, щоб бачили ці серця тільки ви. Заковали підкову. Даруємо підкову їхніми іменами. Там літери А і В, Алекс і Вікторія. Оця підкова має висіти так, щоб її бачили всі люди, вона буде зберігати ваше життя. А коли у вас будуть діти, ви можете, і вони будуть одружуватися, ви можете закласти їхні весілля і написати далі ще їхні імена. І так ваша підкова може зібрати всі імена ваших майбутніх поколінь і стати справжнім оберегом для вас. Друзі, є ще одне повір'я. Коли молодята виходили з кузні, якщо біля них були гості, вони ставали отаким ручейком, немов підкови, і молодята проходили крізь той ручейок. Станьте ручейком, будь ласка, хай молодята пройдуть крізь ручейок.
Станьте, будь ласка, у нас ручійок. Хай молодята пройдуть перед крізь ручійок і зайдуть до карети. У нас сьогодні є князівська карета. Дорогі молодята, хай ваше життя буде щасливим і багатим, в достатку, в миру і спокою. І в якій країні ви б не жили, хай та країна буде найкращим для вас домом. І ніколи не забувайте, що заковали ваше весілля на Україні. Проходьте, молодята, щасливою своєю дорогою і йдіть до карети, бо ми маємо сьогодні разом з вами презентувати князівську карету. Можна вас сюди, до карети. Ця карета зроблена за аналогом карети княгині Валевської, яка володіла Гощею. І буде вона встановлена в Гощанському парку. На честь двадцятип'ятиріччя незалежності України. І робили її учні Гощанської ковальської школи, а керував їми той коваль, який сьогодні заковував молодят, Сергій Туруля. І тому, поки карета у нас в Рівному, і поки ми можемо нею милуватися, всім дозволено в ній фотографуватися. Ну а молодята роблять свою шлюбну фотосесію у цій кареті. Заходьте. Скільки там дітей? Раз, два, три. Гарний знак. Пані, панове, отака у нас сьогодні шлюбна ковальська церемонія. Отаке у нас весілля. А за п'ятнадцять годин, хвилин у нас буде ще одна церемонія. І одружувати ми будемо наших друзів-ковалів, пару, яка склалась якраз на фестивалі, тому що він з Тернопільщини, а вона з Миколаївщини. А познайомилися вони на ковальських фестивалях. Тепер вони одружились, і ми сьогодні закуємо і їхній шлюб, ковальський шлюб, за п'ятнадцять хвилин. Друзі, за п'ятнадцять хвилин у нас ще одна церемонія. Одружувати будемо ковалів. Ото і побачимо, чи подібні наші церемонії.
Це панцир такий, а це зубки отакі, бачиш? Добрий день. Прошу, прошу.